Ну, колись приїздив до нас Морган, автор «Відозміненого вуглецю». А, і це розповідав насправді, ну це не я був, він був в Києві. До нього наш один з письменників, Павло Дерев'янко, підійшов там за автографом і там просто спитав, типу, а що, що нам треба зробити, щоб українського автора розглядали до видання там в Америці. Той каже, подумав і каже, ви знаєте, я не знаю. Проблема в тому, що у нас нема людей, які могли б читати українською, які б могли наші американці почитати українською в бізнесі і сказати, це офігенна книга, її треба видати. Отака проблема. Типу, ми мусимо, ну, це все знов комплекс, і ми мусимо поширювати українськість, і от мова, от знов, коли бляха вкотре говорять, що мова не має значення. Мова має значення. До тих пір, поки мова буде загнана в нікуди, цією мовою нічого створити не вдасться. Ми мушені будемо творити іншою мовою. Або, ні дай Бог, російською, або теж насправді найкращий варіант англійською.
Угу.
Типу, де, де будемо ми тоді? Де, де як? Типу, ну окей, можливо, типу, ми можемо перейти там і почати фігарити там, типу, всі англійською. Там вчити дітей з дитинства там розмовляти англійською і так далі. Ну, ідіотична утопія, але теоретично ми можемо таке розглянути, типу, щоб стати частиною більшого там світу. Всі, хто там говорять, тобі перше, тобі, що тобі радять. Хочеш йти в науку – вивчай англійську. Хочеш йти там, типу, в музику – вивчай англійську, там, і так далі, і так далі. Успішність будь-якого проекту, вона так чи інак зав'язана на придатності до експорту цього проекту, так? Виходу за наші, за межі, типу. Локальний успіх – це чудово, але він має бути першим, першим кроком. І от оцей наступний крок, та, він напряму залежить від того, наскільки український продукт, український культурний аспект присутній в світовому дискурсі. І от він зараз з'являється там, зараз про нас говорять. Через геть інші причини, і за якийсь час, якщо ми зараз не виборемо собі якусь ділянку і не створимо умовний стратегічний плацдарм там, то рано чи пізно те все відкотиться, і це вікно можливостей закриється.
Угу. А чим ми різнимось, наприклад, тоді Франція, Німеччина? Вони, е, їхні мови так само, ну, вони більш репрезентовані в англійському світі, ніж українська, але все ж таки е, зовсім не кожен американець може німецькою читати.
Mm. Та ну, так, очевидно.
Так. І, <laughs> і...
Ну, дивись, тут проблема не в тому, що кожен американець має бути, ну, бізнес видавничий, там якийсь умовний Penguin Publishing House має мати людину в офісі у себе, україномовну, яка, ну, хантить українських авторів. А це може з'явитися від розуміння того, що у нас є тут потужний ринок, о, він прям вирує і вибухає, і ми кажемо, дивіться, чуваки, нас там тут живе сорок мільйонів, ну хай там зараз вже менше суттєво, не суть.
Угу.
От беремо сорок мільйонів. І ми торгуємо книжками, там, типу, у нас бестселер, оця книга, вона на ці наші сорок мільйонів продалась там накладами два мільйони, там три мільйони. Вони такі, треба брати, типу, ну.
Mm.
А зараз чим ти прийдеш? Ти скажеш, ну, у мене там двадцять тисяч наклад. Шариш, ну, для американського там видавництва навіть середньої руки десять тисяч – це графоман, типу, це стартовий якийсь, типу, дебют такий, дуже помірний. Типу, а у нас двадцять-двадцять п'ять – це практично топові автори. Ну.
Тобто потрібно продатись.
Потрібно, та, ну, все одно, рано чи пізно, та, ми мусимо створити комерційний продукт для того, ну, як би ми не хотіли, що б ми не, не робили. Ми мусимо, типу, ну, формувати власний ринок, ну, споживання цього, формувати власну цінність цього поступово. І за цей рахунок ми зможемо тільки вийти. Ну, ти не можеш продати щось, чого ти сам не цінуєш, та, розумієш? Ну, це буде шахрайство, ти можеш впарити тільки, типу, те, що ти насправді сам не цінуєш. Ми мусимо навчитися цінувати і роб-, працювати з тим, що ми робимо. А тоді вже можна буде говорити, типу, про те, що це було цікаво, ну, комусь крім нас.
Прикольно. Якщо підсумувати, то пишіть, старайтесь, творіть хороший продукт, видавництво, працюйте над тим, щоб цей продукт <laughs> добре продавався. І рано чи пізно ми, якщо будемо створювати якісний продукт, заборемо ним світ так само. Так.